Інтернетизація бібліотек охопила Черкащину. Свого зіркового часу діждалася обласна дитяча читальня. Відтепер її відвідувачі мають безкоштовний доступ до всесвітньої павутини. Діти опановують веб-ресурси та удосконалюють комп'ютерну грамотність. Про освітній прогрес Олена Берестенко.
11-річний Євген нерідко готується до уроків у бібліотеці. Відтепер хлопець буде озброюватись не лише книжками, а й інтернетом.
Ми можемо прочитати різні твори про різних письменників, ми можемо звідти дізнаватися дуже багато нового.
Комп'ютерною технікою читальню забезпечили в рамках програми «Бібліоміст». Це спільний проект Агентства США з міжнародного розвитку, Міністерства культури України та Української бібліотечної асоціації.
На Черкащині комп'ютеризовано 111 бібліотек. Ці 111 бібліотек загалом отримали 303 комп'ютери разом з супутньою технікою. Це принтери, це мережеве обладнання. Всі комп'ютери оснащені ліцензійним програмним забезпеченням.
Щодня до читальні приходить до 3 сотень дітей, кажуть у бібліотеці. Завдяки відкриттю інтернет-центру діти зможуть удосконалювати і знання, і комп'ютерну грамотність загалом.
Завдяки одержаному гранту ми значно розширюємо спектр своїх послуг і стаємо сучасним центром інформації і дозвілля.
Обласна дитяча читальня має 25 тисяч зареєстрованих користувачів, серед них і діти з особливими потребами. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.